Я ж теж нормально, ну хлопці, ви вже треті, хто за сьогодні мене пиняє, розумієте?
Дивіться, я нормально.
Третій.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Всім привіт! Гарний сонячний день. І хотілося б розповісти для вас одну таку історію. Відразу попереджаю тих, хто любить якусь копів, підтримує копів. Ну, тобто, мені здається, це відео не для вас. Не робіть собі нерви, не робіть нам нерви, просто закривайте його відразу і вперед собі там займайтеся своїми справами.
All right, everybody out. Everybody present and accounted for? I feel good. I'll be in there if you need me.
Хочу розповісти історію, яка зі мною сталася в ніч з понеділка на вівторок, тобто з учора на сьогодні. Ну, почнемо по порядку. В принципі, я записав відео, спілкування з поліцейськими, там не дуже добре видно, прошу пробачення відразу. Ну, тобто, в принципі, часу соображати на то, як знімати і всякого іншого такого я не мав. По-перше, по-друге, я нервував трішки, ну, якби відразу кажу, у мене не стальні яйця, я був сам, їх було багато, з ними всіма потрібно було спілкуватися. І якби і так на нервах, в принципі, шукаючи якісь аргументи, не подумав я про відеофіксацію нормально. Ну, я був ніби випускниця на випускному п'яна. То ні разу, ні разу, а тут бах і за вечір три рази. Почнемо з того, що я собі повертаюся з роботи, і мене зупиняють патрульні. Патрульні на Пріусі, ну тобто, зрозуміло, це не місцеві. Вони мене зупинили, там все нормально, все, ну, все зрозуміло, якби я з розумінням також поставився до їхнього завдання. Вони мені якийсь папірець показали, нібито наказ, нібито якийсь номер має, якось колись виданий, але в принципі на тому папірцю половини не було видно. Забезпечити прибуття визначеної кількості особового складу для взаємодії відбувається щоденно з 28 по 12.09. Зрозуміло, від мене що вимагається?
Перевірити документи, чи маєте право керувати транспортним засобом.
Я зрозумів, тримайте, будь ласка, свій папірець. Я розумію формальність. Ну, ніяких певних реквізитів, які б засвідчували законність цього документу, не було. Тобто це просто надрукована, перексерена, можливо, зроблена в фотошопі папірина якась. Ну, неважливо. Поставився серйозно, показав їм свої документи, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водія. Ну, в принципі, все нормально, вони відпустили. Запитав, як в принципі, у нас взагалі справа з загальною обстановкою в місті. А де ж ваші колеги місцеві? П'ють і їздять. Щось ваші колеги місцеві взагалі ніяк не реагують на це. Ми з ними вже і так, і так вже їх намагалися на путь істини навести.
Але не хочуть робити.
А вони не хочуть, ні, вони ж і самі порушують.
Ну, що, завтра зранку будуть і будемо.
Сказали, що гівново трошки. Ну, з ними, в принципі, я згідний, п'яних і без прав зараз по місту дуже багато катає. А що й тим паче дуже багато порушень. Ну, хлопці правильну роботу робили. Ну, думаю, нормальний такий вечір, зупинили, ну, поспілкувалися, нічого такого, якби не хотілося б борзеть чи ще щось такого плану. Ну, з розумінням віднісся. Тако вони посвітили, подивилися, якби на мою машину, поверхнево оглянули і відпустили. І щасливою рожею я поїхав собі додому, з надією на те, що я зараз вже ляжу, посплю. Під'їжджаю я, значить, десь по Карла Маркса до юстиції, і тут виїжджають наші місцеві копчики на свої реношечки. Їде позаду мене дві патрульки. Одна не наша, хмельничани, і одна наша реношкою, автозаком. Їдуть, і тут реношка включає свою червону гірляндочку, напевно, цей Дід Мороз, який їхав позаду, запалив її. Вони мене зупиняють. І я помічаю таку ситуацію, що хмельницькі копи на перехресті обганяють своїх колег і поїхали собі далі. Ну, на жаль, цього зафіксувати не міг, мене не відеореєстратора позаду немає. І телефону, в принципі, <clears throat> в мене в руках тоді не було, бо я їхав за кермом. Ну, припаркувався я, в принципі, ну, прийняв правіше, зупинився відповідно до правил дорожнього руху, увімкнув аварійку, підходять ці тріо <laughs> наших місцевих копів. Всі їх знають, у нас місто, в принципі, маленьке, не Москва, не Санта-Барбара.
Добрий вечір.
Поліцейський, що там поліція.
Дуже приємно з вами познайомитись.
Що у вас?
Підходять вони, все там, типу, представилися. Просять мене, щоб я поки... Ага, запитують відразу, чи мене там пиняли. Ну, напевно, хотіли запитати, чи вставили мені пістонів, чи ні.
Спиняли чи ні?
Чи мене спиняли? Спиняли?
Що ви?
А ви що, спиняли мене?
Ну, спиняли?
Добрий вечір вам всім.
Про причину зупинки, коли я в них запитав, все, що я почув, це у вас не горить, у вас не освітлюється номер, автомобільний номер.
Посвідчення водія маєте?
Ну, маю, допустим.
Да, подивіть.
А причина?
Номерний знак не світить.
В смысле не світлиться? Світлиться. Ну, ви пиняйте двох людей, хай дивляться, що з 20 метрів не видно.
То при чому двох людей?
Реально, я так здивовано подивився на нього, думаю, ну мало ли, машинка в мене старенька. Вийшов, я подивився, але номер освічується, знаєте. Я попросив зупинити, щоб вони зупинили двох людей, які б були б свідками, відміряли 20 метрів, ну все відповідно до законодавства. І якби винесли свій вердикт, чи в принципі в мене видно номер, чи ні.
Причина яка?
Я сказав.
Ну я не бачу причини.
Я ж назвав.
Ну то доведіть, що він не освітлюється. 251 стаття.
<coughs> Да, да, знаю, знаю.
КУПАП, знаєте таку? Ну і 252.
Дуже один, як я в нього запитався про 251 і 252 статтю, він дуже здивовано так на мене подивився і з питаннями, це що, екзамен?
Ви що, мене зараз на екзамені?
Ні, я не на екзамені, я вас запитав, чи ви знаєте.
Ну, покажіть посвідчення водія, придивились, все, щасливої дороги вам.
Та я не бачу законної підстави, я вам все пред'явив би, геть паспорт показав би, але я не бачу законної підстави, просто, розумієте, не пред'явлення.
Ну, ну. А чого ви не бачите?
Має бути причина.
А чого ви не бачите?
Шановні хлопці і дівчата місцевої поліції, якщо ми, прості водії, запитуємо у вас статті Кодексу України про адміністративні правопорушення або правила дорожнього руху, ми цікавимося, чи ви самі хоч орієнтуєтеся в тому, що ви для нас в'яжете, розумієте? Це не екзамен. Поцікавитися у вас законодавством, законодавчою базою, це якби, ну, наш громадський обов'язок. І тут ніхто не вимахується до вас, ніхто нічого проти не має. Ви маєте це знати. Ну, у порівнянні, звичайно, з хмельницькими нашим хлопцям місцевим далеко братися, бо хмельничани хоч яку-не-яку, а школу проходили. Наші ж пережитки минулого і надбання майбутнього настільки добре в законах не плавають.
Що, будемо стояти ще довго?
Та будемо довго стояти.
Ну, коротше, це таке. Це, як на мене, вони просто домахалися. Ну, хотіли побачити моє посвідчення водійське, так вони і не отримали, в принципі. Побажали мені щасливої дороги.
То як же ж щасливої дороги? А як же ж мій неосвітлений знак номерний? Не будемо двох людей пиняти, ні? Полагодити? Можна слідувати до місця ремонту? Та по-любому, ребята, до зустрічі.
Звичайно, можна було б написати заяву на них за безпідставну зупинку транспортного засобу. Ну, пізня година, їдемо далі, додому, спати, все. Звертаюся, значить, на проспект, під'їжджаю майже до ЖД вокзалу, бачу, як копи, не наші, також на Пріусі, але вже інший екіпаж, оглядає якусь 99-ту чорну. Ну, в принципі, нікого я не бачу, ні свідків, нікого, вони там її облампічили всю. Ну, думаю, ну, фігово, напевно, що якби без протоколу огляду, без свідків оглядають автомобіль. Ну, вина водія, думаю. <laughs> Я надіявся, що я ніколи такої ошибки не допущу. Але, в принципі, ну, зараз я розповім, як вони все це психологічно, в принципі, тиснуть на тебе. Ну, значить, зупиняють вони, відповідно, мене.
Причину зупинки.
Місячні безпеки дорожнього руху.
Будь ласка, номер наказу, ким коли виданий.
Що нам наказу?
Да, хочу.
Зупиняли вони в ту ніч всіх, що я помітив, всіх підряд, без розбору, яка машина. Зупиняють, зупиняють, в них є папірець, де написано номер наказу, ким коли виданий. Вони ним керуються. До речі, на тому папірці половину нічого не видно. Будь ласка, заправте хтось поліції принтер.
Тут навіть білим по білому написано, якщо чесно, нічого взагалі прочитати не можна.
Зупиняють мене, представляються.
Так, Стельмах Віталій Миколайович, дійсне до 19.07, інспектор роти батальйону УПП в місті Хмельницькому. Так. Соломко Іван Володимирович, інспектор роти батальйону, дійсний до 22.07.20 року.
Вообще без печалі.
Тикають мені. Ну, ребята, ну понятно, ну що ж вони будуть викати якомусь, ну, напевно, царьки місні, вони, ну, недостойні того, щоб просто, ну, елементарно мати повагу, тим паче вони при виконанні, вони в формі, вони в погонах. Ну, хоча б через те, що ми платимо їм зарплату, ми просте громадянство, вони, напевно, вважають себе царями якимись. Царями, хазяїнами, королями, ну, ким завгодно, але не нашими працівниками, розумієте? Ну, тут не має бути ніяких питань, і правила етикету для них якби мають бути писані, і вони мають їх дотримуватися. Хоча б просто, щоб їх сприймали як людей. Ну що ж, зупинили, значить, вони мене так само. Посвідчення, ну, все по стандартній схемі. Причину я так же само запитав, попросив їх ознайомити мене. В принципі, я і не сумнівався, що наказ буде той же самий.
А, п'яних ловите?
І це теж туди включає.
Як же?
Це теж тут включають, а кого ще ловите?
Конечно.
Всяких правопорушників, де?
Тут підряд. Посвідчення водія та реєстраційний.
Гонщиків і так далі. Да, це
Які документи?
Посвідчення водія, реєстраційний.
посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ага, добре, є таке.
Але, ну, ребята ж не знали, що мене вже втретє зупиняють. Вони були мої третіми. І вимахали вони мене, дай Боже, похлеще, ніж перші два. Ну, приносять мені той же самий наказ. Походу, їм цю роздруковку давали самим останнім, тому що принтер саме говняно розпечатав це їм. Ніфіга не видно, ніфіга не бачу. В принципі, я вичитав те ж саме, що прочитав в тому наказі. Показав посвідчення водія, показав реєстраційні документи на автомобіль. І тут ребяткам захотілося подивитися мені в багажник.
Відкрийте, будь ласка, багажник, візьміть.
Будь ласка, двох свідків, протокол досмотру я буду відкривати.
Це не досмотр, це поверхневий огляд транспорту.
Поверхневий отакого, поверху можете глянути і тоді я нічого відкривати не буду.
Ні. Ну то поверх, ну відкриваємо. Відкриваємо.
Я нічого відкривати не буду.
Відкриваємо кришку багажника.
Двох, будь ласка, свідків зупиняйте, понятих я буду
Я вам ще раз поясню, це є
Це коли ми вже залазимо в
відкривати.
поверхневий огляд.
салон.
Ну, на моє прохання зупинити двох свідків і написати протокол, вони відмовили тим, що аргументують, що це тим, що це поверхневий огляд. Ну, поверхневий огляд, ребятки, це коли вам на багажник тако посвітять, через вікно подивляться. Оце поверхневий огляд. Поверху логіка є в них? Ні, це поверху, коли в багажнику в салоні. В багажнику в салоні. Ти можеш своїм рентгеновським зрінням, суперсолдат, блін, подивитися.
А що ви хочете знайти в мене в багажнику? Ви можете подивитися через вікно і побачити все.
Відкрийте кришку. Відкрийте кришку багажника. Я до вас нормально.
Я не буду. Я ж теж нормально. Ну, хлопці, ви вже треті, хто за сьогодні мене пиняє, розумієте?
Дивіться, я нормально. Ну то ж це хорошо.
Третій.
Ну то що, показали та й поїхали, все, всі вільні.
Що це хорошо? Показали і
Не затягуємо.
Відкривайте кришку багажника і зараз поїдете далі ви.
поїхали. Ні, дивіться, є буква закону, розумієте? Воно все має бути по закону.
Є буква. Вам показати закон? Поверхневу перед.
Покажіть, будь ласка, поверхневу перевірку.
Так, звісно.
Ну, будь ласка.
Коротше, нервів на це не хватило. Зламали вони мене конкретно тим, що почали мені писати, ліпити 185 статтю. 185 стаття – це непокора поліції. Грозилися застосуванням спецзасобів. Ну, в принципі, я ж кажу, пізня година, хочеться додому. Ну, думаю, Горіти вам в пеклі за це, ребята, за те, що ви мене так, короче, розводите. Нате вам, пожалуйста, багажник, в мене реально там срач, може не хотів його показувати, це моє особисте життя. Блін, може в мене там, я не знаю, якісь збочинські фішки лежали б, а ви це все побачили. Ну, короче, на вашу це совість. Ось, навіть в мене лежав якийсь на задньому сидінні флакончик з ліками, йому навіть це стало цікаво. Ну, коротше, все, вони мене відпустили. Аргументуючи тим, що я вимахуюся, видзьобуюся, що я хотів показати, який я крутий чувак. Через то вони мене так вимахали. Шановні поліцейські, шановні громадяни, ті, хто, ну, хоча б тих 10,5 людей, які будуть це дивитися, хочу вам сказати, коли ви відстоюєте свою громадську позицію, коли ви намагаєтеся довести свою правоту, це не є вимахування. Називати поверхневий огляд автомобіля, це лазити, блін, в мене в багажнику і в салоні. Оце поверхневий огляд, блядь. Щоб його проктолог так поверхнево оглянув. Ну, коротше, суть не в тому. Суть в наступному. Давайте підписуйтеся на наш канал на Ютубі, він молоденький, в принципі, нас зараз небагато. Залучайтеся, будь ласка, скидайте всі свої відео, які, може, маєте подібні, можливо, маєте якийсь відеоматеріал, якісь скарги, щось такого плану. Пишіть для нас. Ми будемо розглядати їх, будемо щось робити, якісь висновки. Треба триматися в цій системі разом. Закони є писані, але писані чогось вони для нас з вами. Не для представників влади, не для депутатів, не для поліцейських, ні для кого. Для нас з вами, для простого народу, який хоче собі спокійно жити, нормально жити, чимось жертвує для цього. А такі просто, не знаю, як тут їх просто не назвати, якоюсь такою нелітературною алегорією, щоб вони не обідалися потім всі. Щоб люди мене нормально сприйняли. Коротше, нехороших людей. Просто давайте триматися разом, трошки щось міняти в цьому житті. Просто треба тримати їх отако, не тільки місцевих, а й приїжджих теж, бо зальотних, бачите, гастарбайтери, блін, приїхали до нас поколядувати. Ну то й ладно. Підписуйтесь, ставте пальці вгору, ставте пальці вниз. Я, напевно, що єдиний тип на Ютубі, який буде казати, поставте пальці вниз. Це теж добре, це теж ви мене подивились, теж зробили свою оцінку. Коментуйте, будь ласка, обсирайте мене як завгодно. В принципі, в коментарях побачимося, зустрінемося, будь ласка, пишіть приватні повідомлення, будемо спілкуватися, будемо одне одному допомагати. Все, гарного вам дня, ночі, коли ви там дивитеся, ранку. Будьте щасливі.
That's the sound of the beast.